Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні у нас огляд на нового героя місяця. Зустрічаємо Візелій. Герой стихії природи з класом друїд, який дає шанс викликати собі міньйона після отримання шкоди. Сім'ю ми пропускаємо, так як вона запрацює тільки у наступному році. А тепер глянемо на пасивні навики. Перша пасивка. Відхил в овер ХП героя та сусідів у вигляді 2% за кожного ворога, який отримає урон від яду. Досить цікаво. При використанні героя з іншими травильщиками а-ля Протей, Рейна, но саме краще буде, на мою думку, це Клариса. При правильному використанні з ними можна буде отримати 10% відхилу за кожний хід як герою, так і сусідам. Це дуже круто. Постійний пасивний відхил у такому розмірі і буде виручати вас не один раз. Ну і друга пасивка дає захист від яду. Тут, я думаю, усе зрозуміло. А тепер перейдемо до особливого навику та зв'язку стихій. І так, з середнім набором мани наш герой вбиває усіх прислужників у цілі та ворогів поблизу. Після цього, наголошую, спочатку вбили прислужників і після цього ми наносимо 260% урону як цілі, так і поруч стоячим героям. І накидуємо на них яд, який буде діяти впродовж 4 ходів і додатково нанесе сумарно 480 одиниць урону кожному із задітих героїв. Ну і зв'язок стихій, друзі, про нього нічого сказати. Він, ну як кажуть, відстій. І тому ми його просто пропускаємо. Отже, друзі, а тепер потрібно зробити висновок. І так, героя зробили для боротьби проти нових імбових героїв, таких як Waterpipe та Міріам та Міднайт. Ці два героя дуже сильно змінили мету у обороні, і у багатьох дуже підгорає при зустрічі з ними. Та у яких багатьох? У всіх підгорає. У всіх. Урон у героя невеликий, але у совокупності з періодичним уроном та імбовою пасивкою у вигляді постійного відхилу. Та саме головне, це знищення прислужників, це виглядає досить круто. Отже, висновок. Герой точно вартий прокачки. Із мінусів тільки його набір мани та ніяка ефективність у обороні, де герой нічого не зможе зробити. В цілому герой дуже цікавий та необхідний. Як завжди, свою думку ви можете висловити у коментарях. А на цьому, друзі, у мене все. Всім гарного настрою, крутих закликів і всім пока!